Він був, ну, занадто порядним для цієї війни, насправді.
Я считаю его своим большим другом.
Я не хочу быть э, кем-то там управлять, я должен быть здесь, вот здесь с пацанами.
Я в Харкові. Я буду воювати.
І у нас у всіх була така впевненість, що з ним ніколи нічого не станеться.
В войсках за руку типа, ну, не прощаются, нельзя так, типа, не вернусь.
двадцять четвертого лютого він сказав, що ні, Слав, я збираюсь, я маю бути там.
Умовляли нас голосувати за пана Януковича.
Запропонували, що ми зробимо геодезичний кубок в честь Валерія.
Знають, вміють, ну, щось ще довчаться.
Все это получилось, это, конечно, ну, фантастически.
Здоровий змагальний цей дух, він завжди сприяє до розвитку.
Ми живемо на своїй Богом даній землі.
Це скеля, за яку можна було, ну, сховатись і розуміти, що в тебе все буде добре.
Я схожа на тата, Аня до характеру на маму.
Ми не маємо права здаватися.
Щоб війна закінчилась.